Вітаю вас на 14-му уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали властивість Безієр Path та морфінг шейпів. На цьому уроці ми будемо створювати траєкторію шляху із шейпу та рух об'єкту за створеною траєкторією. Тож не будемо гаяти час та поїхали! Відкриваємо After Effects. Створюємо нову композицію, налаштування робимо 5 секунд, фон чорний, 2997 кадрів, натискаємо ОК. Перше, що нам потрібно зробити, це створити невелике коло десь 150 на 150. Колір зробимо білий, тому властивість Безієр Path треба для початку вимкнути. Центруємо якірну точку нашого шейпу звичною комбінацією Ctrl-Alt-Home. Але не будемо центрувати на композиції. Як і казав, змінимо розмір. Далі знімаємо виділення з нашого кола клавішою F2 і створюємо затиснутою клавішою Shift нове коло, одразу додаючи до нього Безієр Path, але зробимо його трохи більше. Тепер розгортаємо наше більше коло до вкладинки Path 1. І розгортаємо Position нашого меншого кола клавішою P. Виділяємо параметр Path великого кола і комбінацію Ctrl-C копіюємо і додаємо через комбінацію клавіш Ctrl-V до нашого виділеного параметру Position. Все, тепер ми можемо видалити велике коло і програти анімацію. Бачимо, що в нас наше коло рухається по траєкторії великого кола. Добре, це нам і потрібно. Але є такий момент, що коло рухається проти годинникової стрілки. Як це зробити навпаки? Для цього правим кліком миші по параметру Position обираємо Keyframe Assistant, Time Reverse Keyframes. І в нас рух змінився. Тож, розібрали це і зафіксували. Також треба відзначити, що ми можемо переробити цю траєкторію. Для цього виділяємо будь-який інший кадр І змінюємо точку так, як нам треба, та маніпулюємо. Прошу звернути увагу, що ми бачимо на панелі Timeline маленькі крапки, а не ромби. Це значить, що між ключовими кадрами немає різниці в часі. За це відповідає Row Across Time. Якщо ми з цих крапок знімемо цю властивість, є можливість робити анімацію з додаванням режиму Easy Ease і можемо розміщувати кадри незалежно від часу. Добре. В другій частині цього уроку я хотів би розібрати з вами дуже цікаву річ – це створення траєкторій для будь-якого графічного елементу. Функціонал, який ми розглянули до цього, нам якраз знадобиться в якості закріплення матеріалу. Отже, спершу видаляємо наш шейповий леєр. Далі обираємо інструмент Pen Tool, видаляємо фон і додаємо обведення. Колір нехай буде білий, розмір десь 10-15 пікселів. Добре. Тепер ставимо першу крапку і далі з затиснутою клавішою миші робимо ось таку дугу, розтягуючи і відпускаючи знову догори, далі донизу, якось так. Отже, в нас вийшла така собі змійка, яку ми будемо використовувати як траєкторію для нашого шейпу. Тому далі робимо новий шейп, наприклад, трикутник. Знімаємо виділення з нашого шейпу клавішою F2. Далі оберемо фігуру Polystar або зірка і зробимо невеликий трикутник десь ближче до нашого майбутнього шляху. Центруємо якірну точку через комбінацію Ctrl-Alt-Home. Добре, тепер ми відкриваємо параметр Path нашого першого леєру Далі комбінацію клавіш Ctrl-C копіюємо, відкриваємо параметр Position клавішою P і комбінацію Ctrl-V додаємо до нашого параметру. Далі натискаємо пробіл, тим самим запустив анімацію. Як ми бачимо, наш трикутник починає рухатись згідно тієї лінії змійки, яку ми зробили. Але бачимо, що він проходить наш шлях і не змінюється, коли рухається. Зараз ми це виправимо. Для цього потрібно правою кнопкою миші натиснути на шейповий layer нашого трикутника, далі Transform, Автоорієнтір, Orient Along Path. І як ми бачимо, вже набагато краще, але в нас трохи змінився кут нашого трикутника. Це ми можемо виправити за допомогою параметру Rotation. Відкриваємо його клавішою R і змінюємо кут таким чином, щоб це виглядало як треба. Саме так. Знову запускаємо анімацію клавішою пробіл. І в нас є необхідний результат. Розібрались і зафіксували. Тепер можемо видалити нашу траєкторію і залишиться тільки шейп з готовою анімацією. До завершення цього уроку, який, сподіваюсь, був цікавий, ще треба додати один момент. А саме, як нам витягнути траєкторію із шейпа, який вже рухається. Робиться це наступним чином. Відкриваємо параметр Position нашого шейпу клавішою P на клавіатурі. Бачимо наші ключі. Далі знімаємо виділення через клавішу F2. Беремо інструмент Pen Tool і створюємо один елемент у вигляді крапки. Далі розгортаємо цей шейповий layer до параметру Path. І як ви могли здогадатись, беремо параметр Position з попереднього леєру і копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V.
Все, трохи зміщуємо як треба, і в нас знову є наша траєкторія, яку можемо редагувати. Тож, буду сподіватися, що з цим все зрозуміло. На цьому все. Тож підписуйтесь, також чекаю ваші питання і коментарі та переходьте до наступного уроку. До зустрічі!